Не знаю, глянь.
Ну, будемо знімати без бо- акуратно.
Та що делать, ну що? Дело на укладай. Сзади нету, Миша.
Ну, наші, наші, це.
Поблизу населеного пункту Козача Лопань. Зараз на даний момент проходить в нас евакуація тіл, тіл військовослужбовців Збройних сил України, які були тимчасово захоронені на полі бою.
За тією інформацією, яка в нас вже була, тобто це військовослужбовці, які свідки були цієї події, вони надали інформацію нам про загиблого, де зберігається місце, ну не зберігається, де він похований тимчасово. І зараз, завдяки тому, що з'явилась можливість працювати, ми сюди приїхали, перевірили, інформація підтвердилась і вилучили тіло полеглого героя. Практика показувала, що не завжди вона відповідає дійсності. Тобто іноді їдеш за одним, знаходиш два, а коли їдеш за трьома, знаходиш одного. Тобто це все міняється в залежності від ситуації і місця. Дуже допомагають місцеві мешканці, свідки тих подій, які не це, нам надавали інформацію, або військовослужбовці, які знаходились саме на місцях подій.
Коли військовослужбовець має статус безвісті пропавший, то проводиться по цих місцях, де несли службу, огляд, пошуки тіл. Після цього, як провелося на даному, на, на даному рубежі пошуки тіл і не було виявлено, ймовірність є, що вони знаходяться в полоні. І така робота зараз на даний момент постійно проводиться на тих територіях, які тимчасово були окуповані.